Представлю, скажу, що мене звати Оксана Хміль, я також E M D R-терапевт, і сьогодні ми будемо проводити саме демо E M D R-сесію, яка допоможе вам взагалі побачити, як це працює, тому що ми вже говорили в деталях в одному з наших ефірів, які є і у Ольвії, і в мене на сторінці, про те, як підготуватися до групової E M D R-сесії і чим взагалі цей метод відрізняється, чого він викликає стільки і запитань, можливо, там якихось сумнівів.
Мгм.
Ми намагалися це розвіяти, ці питання, і будемо ще проводити ефіри, доки ви зрозумієте, що це насправді дуже класний метод, ефективний, сучасний, що можна його використовувати для багатьох запитів.
Мгм. Мгм.
Так.
Так, так. І тому сьогодні, да, ми, е, сьогодні ми е, візьмемо е, в переробку, да, е, як мішень тригер з теперішнього. Трошки поясню, що таке мішень, взагалі, які вони бувають, да, в E M D R-терапії. Для процесу переробки ми можемо брати як спогади з минулого, дуже давні, нещодавні. Ми можемо брати тригери в теперішньому, тобто ситуації, які в, в цей момент нас турбують, да, або формувати бажаний образ майбутнього, але це вже в процесі індивідуальної терапії, да, тривалої з терапевтом. Звісно, в рамках групової терапії ми будемо фокусуватись більшою мірою зазвичай на спогадах або тригерах. І сьогодні ми оберемо тригер. Сьогодні у нас буде така рольова гра. Да? Я буду в ролі терапевтки, Оксана буде в ролі клієнтки, да, і е, поділись, будь ласка, тоді, з чим ми сьогодні працюємо.
Ну, да.
Да, які ми...
Да, ми думали, яку ж взяти мішень, щоб відгукнулася в більшості, хто буде дивитися цей запис, тому що ми хочемо зберегти цей ефір в записі.
Мгм. Мгм.
І я обрала для себе ту ситуацію, яка дійсно мене періодично бентежить, турбує, ці звуки дронів військових, тому що, наприклад, вночі я помічаю іноді, що мені важко розслабитися, я ніби очікую ці звуки вже і розумію, що може бути тривога, тому що зазвичай вона вночі відбувається, і це мені дуже може заважати засипати, розслаблятися.
Мгм. Мгм. Так. Мгм.
Я наче так прислуховуюсь, і ну, це от є таким і тригером, тригером, і одночасно тим, що псує життя, якість життя, тому що не надає нормально висипатися.
Мгм.
Ось.
Мгм.
І тому сьогодні я в якості мішені обрала саме ось цю ситуацію, яка іноді повторюється вночі, коли, наприклад, тривоги немає, але я її очікую.
Мгм.
І очікую, що будуть ось ці звуки дронів, щоб не пропустити це і кудись побігти вже ховатися.
Мгм. Мгм. Так. Мгм. Так. Чудова мішень, думаю, ну, чудова, актуальна, отак скажімо, да, актуальна.
Да.
Так, і тому, і тут тоді ще проговорю, що у нас сьогодні буде такий формат, де ми будемо багато пояснювати в процесі, чому ми це запитали, чому ми це зробили. Звісно, ваш терапевт на сесії цього не буде робити, да?
Да, да.
І клієнт, як, як клієнт, ви теж не маєте цього пояснювати, щоб ви розуміли формат наш сьогоднішній. Да? Добре, тоді, я думаю, ми можемо почати, власне, да?
Да, да. Угу.
Чудово. Тоді я пропоную тобі зосередитись, да, на, власне, цьому тригері, да, який ти описала, зосередитись на самій ситуації, да, і розказати мені, що саме ти відчуваєш, коли чуєш ці звуки.
Угу. Угу.
Да, і тут я відразу вставлю це пояснення, да, що це, власне, те, з чого ми починаємо. Да. Ми завжди пропонуємо клієнту сфокусувати увагу на а, тому, а, на самій ситуації, да, щоб можна було викликати цю первинну емоційну реакцію.
Да.
Угу.
Ну, зазвичай е, мені може навіть здаватися, що є вже звуки ці, а, і я можу хапати телефон, щоб перевіряти, а може вже тривога, яку я пропустила, і там звідки вони летять, куди вони летять.
Угу. Угу.
Тобто це відбувається вночі, коли в кімнаті темно, а, і може бути якесь світло, так от е, трошки я його моч- можу бачити у вікно.
Угу.
А, і от я прислуховуюсь, лежу, і така вся напружена, тіло напружено, і ось в мене бажання контролювати цей процес.
Угу. Ага, так, чудово. Тобто тут ти вже зазначаєш і е, реакцію в тілі, та напруга є в тілі, так, фокус саме на звуках, е, да?
Так, так, да. Та я, на- я ніби їх очікую, очікую.
Слухаєшся, да.
Угу.
Так, так. І тоді які саме емоції у тебе піднімаються в цей момент, як би ти тривогу?
Ну, зазвичай це тривога, я відчуваю, що поч- починається серцебиття трішки більше, може так напруження трошки, може навіть дихання трошки так м, зупинятися, і бажання проконтролювати.
Угу.
Тобто ось це бажання знову дивитись в телефон, да, і навіть якщо там нічого немає, я можу покласти його, через якийсь час я знову а, розумію, що я фокусуюся на тому, що я прислуховуюся.
Угу.
Може зараз, ну і ніби очікування постійно йде.
Угу. Так, так. Угу. І тут ще прокоментую, що зазвичай в E M D R-терапії ми пропонуємо сформувати таке певне негативне бачення себе в моменті.
Угу.
Да? І, наприклад, тут було б доречно, можливо, щось про контроль якраз, та, це відчуття, що я контролюю.
Да-да-да. Зазвичай там саме, а, ну там така в мене негативна думка, що я в небезпеці і що я не контролюю, або що я маю проконтролювати це.
Угу. Ага, так, Так. І так само, як ми формуємо негативну думку про себе, ми так само часто формуємо позитивне бачення, такий якби такий флажочок собі ставимо нашому мозку, нейронним зв'язкам, ніби куди ми рухаємося, да, в процесі переробки, де ми хочемо опинитись.
Мгм.
І тоді, якщо негативна когніція, негативна думка була, наприклад, що я в небезпеці, да, я маю контролювати, що було бажаною думкою замість цього.
Да, ну я б хотіла все ж таки розуміти, що я в більш-менш е, безпеці знаходжусь, особливо коли нічого не відбувається насправді в той момент, да, тому що це зазвичай відбувається, коли, ну, немає тривоги.
Угу.
Да? Тому що коли є тривога, звісно, ми реагуємо так, як ми повинні реагувати, ми там, да, думаємо про безпеку власну. Але от е, хотілося б в ті моменти вночі, коли потрібно спати, да, е, розуміти, що я зможу там відреагувати, що я почую, коли потрібно ці звуки, да, і там м, буду якісь е, захисні е, вже дії робити, да, відносно себе та своєї сім'ї.
Угу, угу, угу,
Тобто хотілося б себе відчувати більш-менш е, такою, що може проконтролювати цей процес і вчасно е, якби відреагувати на те, що відбувається.
угу, угу. Так. Угу, угу. Чудово, так. І тоді ми б могли, напевно, вже переходити до переробки і білатеральної стимуляції, да?
Мгм.
І я тут можу тобі запропонувати таке, да, пояснення, да, трошки вставити, чому ми це робимо, да, і може, показ, може ти покажеш і різні види, да, стимуляції.
Да. Е, І ось е, ми так фокусуємось, як тільки що Ольга в мене питала, а що ти відчуваєш, а що навколо тебе, а що взагалі згадується, да, а яка дум- думка там про себе, для того, щоб актуалізувати цей тригер, для того, щоб клієнт зміг е, сфокусуватися саме на той інформації, яка дисфункційно збережена у нас в мозку, для того, щоб ми могли це обробляти за допомогою білатеральної стимуляції.
Угу.
Білатеральна стимуляція, ми про неї знову-таки казали в ефірі, який є в записі, але ми трошки зараз знову про це повторимось, що це такі а, рухи очей зліва направо або справа наліво, а, і одночасно стим-, така стимуляція а, а, через простукування себе.
Так. Угу. Угу. Угу.
У нас є декілька різних варіантів простукування. Один з них ко-, це ось обійми метелика, можливо, ви про таку вправу вже чули колись. А, вона також заспокоює сама по собі. І під час E M D R-сесії ми об'єднуємо рухи очей і простукування себе. Тобто зараз, а, коли вже в мене є ось цей, а, яскрава картинка того, як я себе відчуваю, в мене вже є відчуття в тілі, які я актуалізувала через те, що я доторкнулася до цього спогаду, до цих ситуацій.
Угу.
А, ми будемо зараз про-, о, проводити білатеральну стимуляцію ось таким от чином.
Угу.
Да?
І я обираю саме цей варіант, тому що він мені комфортний. Ми зазвичай розказуємо про різні варіанти, але я беру завжди цей, тому що він мені також надає відчуття а, а, безпеки, що я контролюю процес, що я це маю якби під контролем.
Мгм.
Тому це буде допомагати мені обробляти цю інформацію.
Мгм. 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 Так, так, я підкреслю ще раз на цей момент, що ми дійсно пропонуємо різні варіанти, бо є ті, кому некомфортні, да, різні види стимуляції, наприклад, очей, або е, о, паралельно обидва комусь може бути теж як розсіювати увагу. Да? Тобто до того, щоб е, якщо у когось, да, виникають питання про те, м, а може там мені не підійде, да, оцей вид і мені буде складно, то ви маєте знати, що завжди є варіанти, да, які ми оберемо саме для вас, да, щоб, щоб вам було комфортно.
Угу.
Чудово. Так, тоді е, давай почнемо. Мені прям цікаво, е, як це у нас вийде сьогодні.
Так. Да.
Е, до...
Тобто я знову повертаюся до от тієї картинки кімнати, яку я собі згадала, як це зазвичай відбувається. Да? Я бачу це світло у вікно, я лежу в темряві, прислуховуюсь, в мене є напруга в тілі, і ось ці думки про те, що я маю це контролювати, що я в небезпеці, і тоді ось все це вже в мене активувалося, і я можу починати білатеральну стимуляцію.
Мгм.
Я тебе попрошу якось або рахувати, да, можливо.
Да, да.
Угу.
Угу. Чудово.
Да?
Так, тоді можемо починати.
Да, да.
Угу.
Починаємо тоді. Угу.
Ліво, право, ліво, право. Угу. Продовжуємо. Раз, два, раз, два. Ліво, право, ліво, право. Угу. Продовжуємо. Ліво, право, ліво, право. Добре. І можемо зробити паузу, гарний вдих, видих. Це теж важлива частина, да, з цим видихом, з цією паузою. Угу. І тоді зазвичай терапевт питає у клієнта, що він помічає, да, зараз у стані, чи щось змінилось в плані картинок, емоцій, відчуттів в тілі, думок, будь-чого. Угу.
Угу. Я помітила, що а, як тільки я почала робити цю вправу, рухати очима, що я почала трошки глибше дихати. Тобто сама ця вправа простукування і рухи очей, вона вже трошки а, стимулює нас до більш розслабленого сприйняття реальності тут і зараз, да, і повертає в тут і зараз.
Так, так. Угу. Угу.
І тобто в мене так пішло трошки розслаблення, от якщо тут було все напружено, да, трошки я відчула, як в мене тіло розслабляється.
Угу.
І, до речі, це вже є для нас гарним таким флажком про те, що почався, розпочався цей процес і що все йде як треба.
Угу. Так, угу. Так, тобто зреагувало першим тіло, да, і тоді зазвичай ми пропонуємо звернути увагу на те, що змінилось. Тобто, якщо зараз ти помітила, що в тілі е, трошки розслаблення, то я пропоную тобі далі спостерігати за цим розслабленням, да, і продовжувати.
Угу, угу.
Угу. Да.
Ліво, право, ліво, право. Раз, два, раз, два. Добре, продовжуємо. Ліво, право, ліво, право. Раз, два. Угу. Так. Можемо тут зробити паузу, вдих, видих. І що ти зараз помічаєш?
М, Зараз я наче краще відчуваю себе тут і зараз у кімнаті.
Mm.
А, от таке відчуття, якщо до цього я ніби занурилась повністю в цей спогад і залишалась там, в тій кімнаті, в темряві, то зараз я наче побачила краще, що я сиджу на кріслі.
Угу. Угу. Так. Mm. Так. Так, у мене пропав звук. Ага, о, так, повернувся. Да-да-да.
Да-да-да, ага. А, що я бачу лампу, яка освітлює тут о, стіл, да, що передо мною телефон.
Угу, угу.
Тобто я більше, краще відчула момент, мі- момент, в якому я знаходжусь.
Так. Так. І це теж типовий результат переробки, да, коли ми е, ніби не завмираємо більше в тій ситуації, да, в минулому, а саме відчуваємо себе тут і зараз.
Угу,
Добре, я тоді пропоную тобі, власне, помітити цю різницю, що я тут і зараз, а це там, і продовжити.
угу, угу.
Угу. Так, ліво, право, ліво, право, раз, два, раз, два, ліво, право, ліво, право, раз, два, раз, два. Продовжуємо. Раз, два. Добре, і можемо зробити паузу, вдих, видих. Так, і як зараз що змінюється?
Ну, от зараз хочеться навіть трошки так от вже більше, ще більше розслабитись, а, тому що така, а, якби тіло стає більш м'яким і розслабленим.
Mm. Угу. Угу. Да.
Да?
Угу.
Хочеться, ну, е, вже важко тримати ось так рівно спину, сидіти, хочеться вже більш розслабитись, тобто відчуваю розслаблення в тілі більше.
Угу. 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 Чудово. Тут я ще зазначу, що зазвичай ми зараз цього не зробили, але зазвичай ми на початку вимірюємо по десятибальній шкалі, наскільки інтенсивні, власне, емоції. Да? Наприклад, в цьому випадку була, наприклад, тривога. Да? І потім...
Мгм. А я можу згадати, е, це була шість.
Ага.
Угу.
Угу. Так. І потім, ну, зазвичай не прямо після кожного сету, але періодично, да, по в роботі ми звіряємося з тим, чи рухається ця ем, шкала, да, чи знижується.
Угу.
Інколи буває, що в процесі переробки спочатку піднімається ще інтенсивніше почуття, буває, що воно збільшується, але потім все одно йде на спад. І зазвичай переробка триває до того моменту, поки емоція не дійде до нуля або одинички по цій шкалі. Звісно, сьогодні ми цього не будемо робити, да, в, у нас не той формат, але для того, для розуміння того, як взагалі цей процес триває. Да.
Угу.
І тоді я б запропонувала просто ще один сет, да, можливо, щоб закріпити
Угу. Мгм. Я, до речі, от поки, поки ти казала, говорила про це, я також перевірила, як зараз, наскільки зараз мене це турбує, коли я про це згадую, то це приблизно на трійку зараз.
Так, угу. Тобто навіть зараз, да, ти можеш помітити, що вдвічі виходить знизила, да, інтенсивність.
Угу, угу,
І зараз тоді, оскільки якби так тіло, да, реагувало сильно, що не завжди так, не обов'язково, да, у когось більше емоцій змінюються, у когось думки, у когось картинки, да? Але у нас сьогодні тіло реагує, тому пропоную ніби закріпити цю реакцію, да, в тілі, ще більше поспостерігати саме за розслабленням і зробити ще один сет.
угу, угу, угу.
Право, ліво, право, ліво, раз, два, раз, два, раз, два, право, ліво, право, ліво. Добре. Раз, два. Добре. І можемо зробити гарний вдих-видих. І як зараз.
От зараз, коли я е, повертаюся до цієї картинки, з якої ми починали, вона взагалі відчувається такою, ну, трошки якби на дистанції, на відстані від мене.
Угу. Так.
Так.
Так. Угу. Так, що теж е, дуже часто, да, е, насправді під час переробки, да, після переробки виникає.
Угу. Так, іноді ще можна відчувати такі, а, як на, або більша дистанція між мною і цією ситуацією, цією картинкою, або, а, знаєте, ще така, як заблюрена вона, або її навіть важко повернути а, у подумках.
Угу. Угу. Так,
А, тобто таке відчуття, що це про щось далеко, давно. Тобто ми завдяки тому, що повертаємось от в момент тут і зараз, а, ця ситуація з минулого, вона йде е, в- і залишається там, де вона була. Да? Тобто ми не тягнемо це минуле за собою. Це відбувається завдяки тим процесам в нашій пам'яті і мозку, які відбуваються під час E M D R-сесії, перезберігання інформації.
Угу. Угу. Так, і тут ще додам, бо часто чую таку якби міф про E M D R, да, деякі думають, що ми стираємо спогади. Ні, це не так. Да? По-перше, <laughs> це дуже такі якісь були продвинуті технології, да? А по-друге, у нас немає цього на меті, да? Нам важливо навпаки інтегрувати наш досвід, засвоїти, що так, це було зі мною, це частина моєї історії, але вона вже не так емоційно на мене, не так впливає, да, на мої емоції зараз. Оце ніби мені подобається така метафора з якимись як старими фотографіями, да, ми їх складаємо в альбом, да, воно було, але коли ми на них дивимося, вони вже не е, будоражать так сильно, да, відчуття.
Угу. Угу.
Угу. Угу.
Так, так.
Да, і взагалі я зараз себе все ж таки більше відчуваю от в моменті по відчуттях, ну якось більш яскравіше.
Угу, угу.
От в мене, е, особисто в мене після E M D R сесії зазвичай є такий ефект, що, знаєте, таке відчуття, ніби скло протерли і все більш яскравіше сприймається якось.
Угу, угу. Саме в тут і зараз, да? Правильно?
Да-да-да. Угу, угу.
Да. Угу. Добре. Е, да, тоді я думаю, що, ну, як ми і казали, да, що демонстрація, наша мета була, да, демонстрація в тому, щоб показати, як це працює, не дійти до е, нулика в переробці. Да. Тому е, я би, напевно, на цьому завершувала, да, демонстрацію.
Ну, я єдине би, може, додала, що а, таким чином ми зазвичай рухаємося під час E M D R-сесії як особистої терапії, терапії, так і груповій сесії.
Да. Угу.
А, і ми просто спостерігаємо зниження рівня тривоги, дискомфорту, який ми на початку фіксуємо і розуміємо, з чого ми починаємо. Да? І потім ми протягом а, всієї сесії бачимо, як воно знижується. Якщо знижується і змінюється стан, то це для нас ознака того, що все відбувається правильно, і ми, як ви бачили, нічого не інтерпретували, ніяко не аналізували, це ми просто робили білатеральну стимуляцію за протоколом.
Угу. Угу.
Звісно, ми продемонстрували тільки маленьку його частинку, і іноді буває так, що сама переробка, вона може трошки застрягти, але е, у таких випадках е, терапевт пропонує спеціальні інтервенції за E M D R протоколом та е, у відповідності з E M D R методом. Тому так, ми можемо якби самостійно знижати, десенсибілізувати емоційну напругу, рівень дискомфорту, навіть без терапевта, якщо ми робимо білатеральну стимуляцію, але все ж таки, якщо ми хочемо досягнути, ну, ефекту E M D R-терапії, то це потрібно робити з терапевтом, да, у його супроводі і відповідності до протоколу і тих інтервенцій, які говорить терапевт.
Да. Да, це дуже важливо. Дякую, що ти це зауважила, бо це дійсно теж чула вже, да, декілька разів таку думку, що а чому б тоді мені самому не робити, да, це вдома. І, да, і тому, да, застереження в тому, що не рекомендують ні клієнтам, ні самим E M D R-терапевтам. Ми теж себе, да, не терапевтуємо самі вдома, да, тому що дійсно процес переробки він не передбачуваний, да, він може... Тобто сьогодні, звісно, в демо у нас він йшов як потрібно, да, але так буває не завжди, ну, в плані в реальній терапії, да, тому дуже важлива наявність терапевта, який вас супроводжує, власне, в цьому процесі, і елементів дуже багато, да, тобто це не тільки порухали очима, да, і що ти помічаєш, там далі і робота з когніціями, і, тобто, і дуже багато елементів, да, які сюди відносяться.
Угу, угу.
Так, так. Добре. Що б ми хотіли ще додати а, сьогодні?
Мгм. А, я навіть не знаю, тому що, о, може, якщо залишать, а, глядачі свої там коментарі або питання, ми обов'язково на них відповімо, тому що нам так ва-, ну, важко передбачити, що вас може цікавити.
Мгм.
Ми зробили цю демо таку малесеньку, щоб показати саме той момент, який цікавить більше всього клієнтів.
Мгм. Мгм.
І більше всього викликає, можливо, якихось питань чи сумнівів.
Так.
Да? Тобто, що це ось таким чином приблизно відбувається. І таким приблизно чином відбувається і на груповій сесії, які ми проводимо, а, на нашому гуманітарному проєкті.
Мгм.
І, може, ти зараз розкажеш якраз про наступну, тому що...
Так. Так, так, у нас вже була одна сесія, да, якщо ви слідкуєте, ну, чи може хтось вже був, да, її проводила Оксана, да, я була в ролі котерапевта, це теж дуже важливий нюанс для відчуття безпеки на сесії, да, тому що це груповий формат, і є терапевт, який веде сесію за протоколом, є той, хто підтримує в чаті, якщо щось в процесі переробки йде не зовсім туди.
Да.
Це якраз до того причина, чому це, власне, треба зробити, да, самостійно вдома. А якраз наступна сесія у нас планується на четверте число, це понеділок вже наступний, правильно ж, так?
Угу, угу.
Так, і ми змінюємося ролями, вже сесію буде по протоколу вести я, Оксана буде нашим котерапевтом, і е, всі бажаючі, да, долучитись, ви можете переходити в наш telegram-канал, бо там є основна інформація, е, там можна зареєструватись, отримати посилання на Zoom, ну, тобто всі організаційні моменти, вони всі відбуваються там.
Угу.
Ми, звісно, ще будемо робити анонси, да, е, конкретного часу, що будемо нагадувати, але ті, у кого вже є бажання, будь ласка, переходьте, да, до нас.
Да.
Посилання є у мене в шапці профіля, а у Оксани в хайлайтсах. Тому, будь ласка, долучайтесь, будемо раді, раді бачити.
Да. Е, Ну, може, ще трошки додала б я, що на гуманітарній сесії, та, що групова відбувається, що е, не потрібно буде розповідати так, як я зараз розповідала про свої почуття на групу.
Так.
Е, Це просто ми вам показували, щоб ви зрозуміли, про що взагалі треба думати, да, коли ви будете проходити групову сесію. Е, Там, навпаки, не потрібно буде взагалі ніяк ділитися своїми спів-, е, емоціями або відчуттями в тілі, ви просто самі для себе їх будете визначати для того, щоб у вас була мішень, з якою ви зможете працювати.
Мгм.
А ми вже вас будемо, я буду підтримувати, Оля буде вести, і ми, якщо десь потрібно буде якісь інтервенції чи допомогти просунути цей процес, ми будемо це бачити і втручатися.
Мгм. Мгм. Так, і просто як навіть вже позитивний досвід наш, да, вдвох з тобою з останнього разу, у нас було, здається, п'ятнадцять учасниць, да,
Мгм.
Мгм.
І е, я пам'ятаю, оскільки я була тоді терапевтом, пам'ятаю чат вже майже на, на пам'ять. Е, Один, одне питання було, да, від однієї учасниці під час переробки, тобто до того, що протокол настільки простий, вивірений і робочий, що зазвичай процес йде як має, да, і ні у кого не виникає ніяких труднощів.
Да. А навіть якщо щось таке може виникнути, у вас є підтримка нас двох, тому да, а, це ну, реально а, варто спробувати, щоб полегшити свою якість життя.
Угу. Да, я, я вважаю, що це дуже чудова ідея була, да, і чудова можливість для, для клієнтів.
Мгм.
Це.
А, і ще важливий може момент, що а, ми не обов'язково працюватиме з тригерами відносно війни, да, тобто це може бути будь-яка ситуація, яка вас турбує. А, просто ми брали зараз цей якби варіант для того, щоб показати, щоб він був зрозумілим, да, як це визначити.
Да. Угу. Угу. Чудово. Да? Тоді, я думаю, можемо завершувати.
Да.
Якраз ми, о, ми з тобою ідеально, просто, ми як запланували півгодинки, так і вийшло. Чудово. Да? Тоді ем, по необхідності, да, переходимо в наш telegram-канал. І якщо є будь-які питання, будь ласка, можете писати або під цим ефіром, або нам е, на сторінках, да, в особисті ми...
Директ, в Телеграмі, будь-де ми знайдемо, побачимо та відповімо.
Так. Чудово, дякую тобі дуже сьогодні.
Дякую тобі, да.
Чудовий клієнт була.
<laughs> Да.
Да.
Все, тоді е, я зак- закриваю, ти його зберігаєш, да?
Да.
Угу.
Да.
Все.
Да.
Всім пока, до зустрічі.